Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось просто абсолютний класний, дуже шикарний топовий бій на Е50М. Знову, недавно я записував топовий бій на Е50М, це був настрільчик на три позначки, а сьогодні просто абсолютний рекорд та ще й тащунський бій. Дуже класний бій. Я більш ніж впевнений, що він тобі сподобається. Мені дуже він зайшов. Зараз я разом з вами вже дивлюся другий раз оцей бій, і думаю, що ти не пожалкуєш. Так що протискай вподобайку. Ми полетіли, мапа Монастир. Кидаю до 9 рівнів без жодної артилерії в командах та по два легких танка. Так, ну дивимося ще більш докладніше на сетап. Трішечки насипало важких танків, так, 5 в нашій команді та 5 в команді противника. Ми приїжджаємо на таку стандартну позицію, перша, друга лінія, сюди їздять СТшки та важкі танки, хто не боїться грати на першій лінії. Ви розумієте, про що я? Так, і зараз, до речі, подивимося на нікнейм сьогоднішнього нашого автора реплею. Так, у нього цікавий нікнейм AMD X-Core. Ну, не знаю, щось у нього зв'язано там, як розумію, з процесорами. Ну, <laughs> вирішив так назвати свій нікнейм. Ну, чудово. Зараз працює на голдових кумулятивних снарядах. До речі, подивимося ще раз. 330 мм вони пробивають та 390 середня альфа за одну пульку. І якщо дивитися <laughs> зараз, от якщо подивитися на мінімапу, от подивіться уважно, всі ключові позиції за командою противника. Зараз монастир, тобто самий центр мапи зайнятий противниками. Зараз противники на цьому флангу, перша, друга лінія, зараз просто домінують, намагаються рашити нашу команду, наших союзників та нашого Е50М. Ми зараз намагаємося відбиватися, але все одно ми по хітпойнтам програємо сильно та по гарматах. 3-6 рахунок, 2323 напулькано. І у нас трішечки вже забрали наших хітпойнтів. Так що треба так акуратненько відігравати, тим більше, що зараз об'єкт 277 та Йосип 7 вони можуть, ну, тим більше об'єкт 277 може нас спокійно пробивати в башту. Особливо, якщо завантажить свої голдові кумулятивчики, а вони там пробивають 340 мм броні. Так, і, до речі, він на них і працює. Зараз якимось чином ми ще й відбили снарядик від об'єкта 277, і в нього був саме оцей кумулятивчик, він нас мав зараз пробивати в щічку, а він, влучаючи в башенку, він нас з легкістю пробиває. Ну, їдемо, подивимося, що тут робиться. ТВПшка світилася на центрі, та Шарфутюр 4 його там їздить, ще до цієї пори світиться. І знаходимо тут ворожого конкурора. Також тут був, ще світився Хорі 1, як мінімум два противника ще отут є. Є Фейз 1 та Конкурор наші союзні зараз рухаються низинкою. Можливо, зараз будуть заходити в спину, і наш АМД чекає, поки вони це зроблять, звісно, так? Ну, можливо, Ще хтось там буде. Так, і давайте подивимося команду противника. Хто ще у них не світився? А у них усі світилися. Я так бачу, ну, принаймні я так розумію. Хорі 1, подивіться, який грамотний хлопчина. Він від'їжджає назад приймати наших союзників. Досить непогано відіграє, ну, але побачимо, чи це йому допоможе. Так, ТВПшка зараз влітає на нашого союзного Шарфотюр 4-го. Шарфотюр 4, замість того, щоб зараз приймати ТВПшку, він добирає біля нас оцей, що стояв ворожий конкурор, також Шарфотюр 4 ворожий також влітає на нашого союзного Шарфотюра 4. От зараз забрали вони вдвох. Два противника забрали нашого Шарфотюр 4, але ми намагаємося по КД просто його розмінювати, його хітпойнти. Ну, 8-11 рахунок, вже водичку, 8-9 лінію повністю продавила команда противника, і вони вже підійшли вплотну до нашої бази. Бачат уже приїжджає вже аж на цей фланг. Ви бачите, він зараз об'їжджає нашого союзного Есото. Наш Есото, і, до речі, до нас навіть і не доїхав. Я навіть так і не спостерігав за два рази. Дивився оцей бій і так і не дивився, що робив, що відбувалося з нашим союзним Есотом. У нього майже full HP, тобто він майже фуловий. Ну, трішечки хтось, можливо, пробиття або два йому поклав, але що він зараз там робить, чому він там стоїть, чому він не приїхав до нас або їхати дефати базу, ну, це невідомо. Ну, зараз робимо важливий мінус, забираємо бачата, 389 хітпонтів, 5,5 к вже майже напулькав. Їдемо зустрічати ворожого Е50. Це наш візові, тільки на рівень нижче, 9 рівень. Так, і зустрічаємо його. І, до речі, в нього гармата оця швидкострільна, я так розумію, на 240 чи 250 альфів у нього. Розумієте, оця лодочка, чи як вона там називається, оця швидкострільна, але мало забирає. Так, це саме вона, 270 він з нас забрав. Ну, дехто полюбляє на цій гарматі їздити. 280, так ми вже більш докладніше подивилися, яка у нього альфа. 280. І він нам нічого зробити не може, ми кумулятивчиками його просто шиємо у ВЛДшку. Ну, в клінчі він нам зробити нічого не зміг. Так, забрали ми його, мінуснули чудово. 7400 вже напулькав, один танк стоїть на захопленні нашої бази, а саме це Маус ворожий, а його важко буде звідти викурити. Це 100%. Шарфотюр 4 також там їздить. І наші союзники вже повернулися на збиття бази. Шарфотюр 4 також заїжджає на захоплення бази, але наш союзний конкурор його вбиває. Зараз наш АЄ Phase One в союзному чаті, ви бачили, що він писав? Подивіться, я зараз нажму. Так, ні, не показує. Не... А ні, якщо я нажму Ctrl, показує. Е100 бот чи що? <laughs> Стоїть отам, ТВПшка вже заїжджає їм в задницю, нашим союзникам, конкурору та Есотому. Саме вони тільки залишаються в живих.
3 в 3, але у нас в союзниках бот, я так розумію, судячи зі слів нашого AE Phase 1, нашого союзного. І ми зараз працюємо по перезаряджанні. На щастя, у нас ще залишились кумулятиви, а саме ще 5 штук. 5 кумулятивчиків у нас ще залишається, тобто, ну, можливо, нам вистачить. Саме головне пробивати кожним шотом, якщо ми залишимось на стандартних підкаліберах, нам дуже важко буде відігравати проти Мауса. До речі, подивимося, скільки підкалібери пробивають. 270 мм броні пробивають, до 260 тільки втрачають бронепробиття. Маус виїжджає, ну тут вже розуміє, наша МД, що вже він не встигне нікуди втекти, щоб не отримати шкоди. І в НЛДшку ми знову ж таки розмінялися. Але на нашу користь. Двохшотний вже залишається. Маус, на жаль, не пробиваємо. Два кумулятивчика тільки залишаються. Маус виїжджає також. Розмінялися непробиттями. Виїжджаємо, у нього перезаряджання. Так, є в бортик. Цього разу завдаємо йому шкоди і залишаємо цим самим його вже шотним. Треба добивати, обов'язково треба добивати. Він вже перезарядився. Так, ще й огризнувся. Він залишає нас шотним. 182 хітпойнти у нас тільки залишається. І проти двох противників. Ми зараз, по суті, будемо воювати, бо тому що Есотий залишається в живих, але швидше за все він бот. Судячи по його відігровці, до речі, після бойовій статистиці подивимося, чи він по комусь напулькав. Так, ТВПшка зараз робить такий тактичний мув, по водичці переїжджає і... Так, я так розумію, там був якийсь рельєф, що ми зараз не влучаємо по ТВПшці, у нас вже підкалібри залишаються, в задницю даємо пробиття ТВПшці і робимо, що ми робимо? Залишаємо його шотним. Це дуже добре. Це дуже добре, що ми його залишаємо шотним. І якщо дивитися на мод, я зараз прожав клавішу Alt, якщо дивитися на мод і йому вірити, то як панзер Есотий фуловий, а це дуже велика проблема. Ви подивіться, 10,5К вже напулькав, а якщо як панзер Есотий фуловий, як нам відігравати проти нього, як у нас тільки 182 хітпойнти? Як? Він завантажить фугасик. Та йому навіть фугасика не треба, він завантажить кумулятив і залишиться йому тільки одне – влучити в нашу броню. І все, і снарядик зробить свою справу, 100% зайде. Ну, хіба що влучить нам в гармату. В гармату, якщо влучить, то, можливо, гармата зжере. Так він поламає гармату, але цим самим снарядик зникне. І що, боїться виїжджати туди-сюди, ви боїться. Сотий трішечки вже просунувся по другій лінії, там, не знаю, можливо, метрів 50 проїхав. Ну, але вже бачимо якісь там, не знаю, кроки вже перші робить сотий наш союзний. Ну, також він боїться, бо тому що він також шотний залишається. Ні, зараз, можливо, чекає непроханих гостей з першої, другої лінії. Ну, дивимося далі.
Зараз виїжджаємо з цієї сторони, можливо, будемо прочікувати, можливо, хтось з противників помилиться, так, підсвітиться, і цим самим будемо дамажити. Виїжджаємо так акуратненько, тому що тут в кущиках біля оцього, не знаю, це замок чи що це таке, отут по лівій стороні біля самої бази противників, там щось є, отакий, чи це маяк, там в кущах може хтось з противників стояти. Ну, стоїмо, стоїмо. Так, рухається оце, трішечки неправильно він робить, бо тому що якщо танк не рухається, в нього маскування збільшується. Ну, але так, <laughs> вже перестав рухатися, тільки я сказав, і вже перестав рухатися. Так, три танки на рахунку, і подивіться, що як пан зараз сотий фоловий, 2180 хітпонтів чоловіка вирушає в поле. Так, і що в бортик перший снарядик заходить. Ну і подивіться, подивився в нашу сторону. І ну от як нам проти нього відігравати? От як? Зараз на реакції просто в НЛДшку закидаємо, у нас кумулятивих немає. Якщо він напівромбом буде кататися, так він відстрілявся, це саме головне. Зараз на перезаряджанні, можливо, вдасться його поставити на гусеницю, це було б дуже вагомий вклад. Так, що він і робить, і залишається вже як пан сотий двохшотний. 589 хітпонтів залишається і знову другий раз ставить на гусеницю, але цього разу як пан сотий вже відремонтував. Есотий, до речі, тільки що не пробив як панзера Есоту, а ви бачили, тільки поставив його на гусеницю. І залишається тільки ТВП Т-50-51, у нього на рахунку два фраги, так і він вже, до речі, підсвітився. І зараз саме головне, якщо буде з'їжджати з лівої сторони, саме головне зараз не розбитися. Це зараз саме головне, так, не розбився. ВБР цього разу вже був на нашій стороні, бо тому що, ви знаєте, може бути так, може. У мене таке дуже багато разів бувало, що от виглядає, що просто безпечний спуск. У мене багато таких разів було, навіть фуловий був і віддавав Богові душу, і йшов просто в наступний бій, бо тому що у мене просто танк розбився. І таке буває досить часто, а наш АМД вирішив об'їхати з іншої сторони. І зараз побачимо, чи це було правильне рішення чи ні. Їдемо з іншої сторони, і що? На реакції просто навіть не брав на автоприціл, просто ручками в аркадному прицілі забирає останнього противника. 22 тисячі 41 одиниць заробляє по won8 AMD X-Core з клану Aloe. До речі, я цей клан знаю. Там статисти сидять. Так, він майстра заробляє, звісно, у нас основний калібр та підтримка. Але саме головне, подивіться, скільки напулькав. Майже 13к, а докладніше 12 859 завданої шкоди. 5 танків він знищив та 1608 чистого досвіду він тільки здобув. Це небагато йому насипало чистого досвіду. Ну, але вже таке, що зробиш. І з преміум аккаунтом він пішов ще й в плюс тільки на 7 тисяч срібла. Бій тривав 12 хвилин 36 секунд, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.